Друзі, сьогодні вже вчергове в нас робоча нарада по генеральному плану нашого розумного міста. На сьогоднішній нараді в нас присутні, крім керівників підрозділів, відділів, які відповідають за певні напрямки, які мають модернізуватися, ми залучили ще і представників громадськості, щоб проект був прозорий і мали можливість обговорювати і надавати якісь пропозиції.
우수를 사용하는 방안도 검토할 수 있다고 판단했습니다.
У нас є різні способи, як ми можемо покращити ситуацію з водою, про яку ви говорили минулого разу в місті Умань.
Корея після великої нашої перемоги має в планах розбудовувати Україну. А наше місто працює над тим, щоб ця розбудова почалася із міста Умані. В квітні місяці ми вже матимемо мастер-план. А на потім ми поступово почнемо втілювати всі ці плани в життя.
우만시의 신성장 동력 모멘텀을 확보하도록 하고요.
Вирішити питання з енергією, щоб забезпечити місто. Також нам буде потрібно враховувати зміни клімату та інші проблеми, які можуть вплинути на життя міста в майбутньому.